Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі, відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправу треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записував відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від зеленського. Тоді я всім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем, взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось отакі. От Даже десь в якихось проєктах про це розказував. Понял? Ну я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був і Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну, там Договір оферта вшито в це погодження було. Що банківська таємниця буде у вас знята? А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі в світі. У нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, тож більшість, то її зняли всіх. Ну переважна більшість проголосувала, типа, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от, що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає іншого варіанту. Вона дійсно вде нас в європу і по чуть-чуть прививає нам оці європейську прозорість, це вивести тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає інакше. Шляху, інакше Європа, ну не скажу нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа, ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни, насправді Україна була прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть зна... їм треба буде знову адаптуватися. А вони дуже сильно забезпечували економіку України. І от величезне питання: якщо ми робимо таку проблему, для. Українців, да, що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, Я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і Ще за це податки треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усіх було більш-менш достойно. Тобто, країна, Україна залишалась ледве одна не з останніх країн світі, де залишалася така чиста для людей, і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весілля. І от Україна була одна з них. Ну просто нереальна. Конституція і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві це просто супер це може це і відповідь одна питань, наспитаньчого війна в Україні, бо занадто, може ми тут дуже добре розвивалися і так далі. В Європі все друзі на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.